Всім привіт!
<laughs>
Це мама Катя і Христинка. Ми сьогодні вам пропонуємо з нами зліпити із повітряного пластилину казку «Колобок» і потім погратися у неї.
И сказку.
Так. І почнемо ми з колобка. Якщо ви хочете, щоб побачити кожного персонажа, як ми ліпимо окремо, то дивіться наше Reels. А тут будуть е, наші всі звірі і колобок, і всі персонажі е, тільки в ускореному варіанті.
И бабусю, дідусю.
Так. Спочатку ми беремо жовтий пластилин.
Мгм.
Треба його помісити. Ану, Христинка, давай. Міси його, міси.
Мгм.
Ану. Так, Христинка у нас ліпить самого колобка, кружечок такий. Крути, крути, крути. А я поки що візьму, у нас тут повинен бути білий, щоб зробити оченята.
Мгм.
І, так, і отакий сірий нам знадобиться.
Белый свет. Мгм.
Ну, ми будемо робити з тих пластилинів, з тих кольорів, які у нас є в наборі.
Вот это силы. Этот может.
Угу. Може, можемо і цей.
Вот и вот этот.
Так, беремо так трішечки і робимо оченятка. Такі два невеличких шматочки. Так, отак от робимо. І буде у нас оченятка. Так. Що там, Христинка? Трішечки сюди будуть різні <laughs> оченята, да?
Угу.
Так, а ну, Христинка, покажи мені, що там у нас вийшло. М-м, я трошки тобі допоможу, так?
Угу.
Щоб він був рівненький, рівненький.
Я тебе поможу.
А ну-ка. О, вийшов! Ух ти, який гарний у тебе вийшов колобок. Тепер ми йому прикріпляємо оченятка. А ну, Христинка, давай прикріпляй.
Угу.
Ось так. І трішечки на, треба придавити. І ось тут одне оченятко. Отак придавили. Ось такі у нас оченятка вийшли. Ще нам треба так, тримай, тримай. Відкрили сірий, щоб зробити всередині теж оченятка. Так?
Угу.
Так, А ну-ка. Так, треба, щоб однакові були. Трішечки сюди, а те й туди. І ось так.
И что будет?
І всередину отак от. Опа. Ось так от. Тепер ми зробимо його носик.
О!
Беремо, давай візьмемо помаранчевий, так?
Угу.
Він нам ще для лисички знадобиться цей помаранчевий, тому
Угу. Надо носик сначала.
так, носик. Так. Ану, зроби отакий овал. Ану, покрути, покрути його. Покрути ось так от. Так, зробила?
Угу.
О, носик. Ми його прикріпимо ось сюди. Ось так. Ось такий носик у нас вийшов.
И лотик надо.
Так, ротик треба намалювати. Ми його зараз отак от намалюємо. Ось так. Опа! На такому пластилині дуже гарно малюється.
Получилось.
Тепер давай йому зробимо щічки і е, язичок. Давай?
Угу.
Так, давай, де наші ще помаранчеві везу? Чи рожеві? Які ми будемо щічки робити?
Эти.
Рожеві, так. Щічки ми зробимо із такого а, рожевого кольору. Так, Христинка, ну допомагай мені кружечок роби. Давай.
Угу.
Ось так от ми крутимо з Христинкою. Крутимо, крутимо і ось сюди прикріпляємо. А Христинка з іншого боку. Ось так. Ось такий у нас вийшов гарний колобок. Ми будемо йому робити ще язичок?
Угу.
Будемо, так? Ну тоді нам потрібен такий червоний. Зараз у нас мама забула взяти ножиці. Так, беремо червоний колір, такий у нас. І отак відщіпуємо і робимо язичок. А ну, Христинка, роби мені коло, кульку таку.
Угу.
Роби її крути, крути, крути. І трішечки його отак от. Це, мабуть, великий. Ану, отакий накрути мені. Крути, крути.
Сейчас.
Крути, крути його, крути. І давай. І ми отак трішечки його приплюснемо. І ось отак от його зробимо. Ось такий у нас язичок вийшов.
И надо с... сачика сначала сделать.
Зробимо зайчика. Ось такий у нас колобок вийшов. Так, щось у нас язичок такий собі вийшов. Ну, нічого. Ось так. Дивіться, який гарний колобок, рум'яний бок. Так, далі ми будемо робити кого?
Да.
Зайчика.